Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Доброго мирного часу доби. Сьогодні вам покажу трішечки своїх лайфхаків, для яких нам потрібні ось такі пелюшки. В коментарях мені писали, що є вони в Аврорі. Зайшов сьогодні і дійсно в Аврорі я їх знайшов. Раніше я їх там не бачив, просто, можливо, не звертав на них уваги. Не можу сказати, що вони дуже дешеві, і не можу сказати, що вони дуже дорогі, але можу сказати лише одне, що вони дуже зручні і практичні, особливо для мускусних каченят. Чому? Тому що є ось така, можна так сказати, така целофанова основа, а тут у нас є така тканинка, яка втягує воду, і не потрібно так часто міняти тряпчані пелюшки, стирати їх, тому що в каченят потрібно прибирати 2 рази на день. Зранку прибрав, застелив чистеньке. Ввечері прийшов, треба вже прибирати те, що ти їм застелив зранку, і вони вже до ранку знову все понамочували. Так як вони воду не п'ють, як курчата, а розливають її, то з ними, звичайно, проблематично. І потрібно міняти часто пелюшки. А завдяки оцим одноразовим пельонкам, 3 дні вистачає точно. А в курчат вона може лежати і тиждень. Ось такі вони мої засранчики, зимові каченятка. І ось така наша пелюшка. Тут є і більші, і менші, потрібно їх тепер на другу сторону перегнати для того, щоб застелити пелюшку тут. Внизу все одно тут іще лежить у них застелена така тряпчана пелюшка, а поверх я іще кладу їм ось цю пелюшечку. І тоді, так як я вже сказав, набагато зручніше, набагато простіше і набагато краще. Згорнув, викинув і трішки облегшив свою працю. Тому я неодноразово казав, що каченят взимку не бажано виводити, бо з ними набагато складніше, ніж з курчатами. Курчата не розводять такої сирості, не вихлюпують так воду, як це роблять ось ті представники маленькі. І все, у них вже застелено чистенько і комфортно. Можна насипати їм корм, ставити водичку і нехай смітять тут далі. Ось так вони трішечки підросли. Ось наше біленьке, чисто біленьке. А ті у нас жовтенькі.
Апетит у нас пречудовий, гранулу корму їмо ми з величезним задоволенням, їмо також варене яйце з величезним задоволенням, ну і чекаємо потепління. Дзвонили, питали, цікавилися, чи продаються ці каченятка, чи не продаються, але поки ростуть вони для себе. Кожен хоче, аби подешевше, і кожен хоче, аби вже було тепленько, щоб їх забрати. Ніхто не хоче стирати їм пельонки, ніхто не хоче гратися з ними ось так під лампою їх тримати, водичку їм наливати, стирати після них, але з цих каченят будуть гарні, здоровенні ранні качки. Дивіться, як вони їдять. Ось такі хороші, хороші такі бутузики. В попередньому відеоролику я там розказував вам про саму дорогу птицю, яка її може бути ціна за сім'ю 1 плюс 1. Уже один коментар там у нас є з приблизною ціною, але трішечки не вгадали. Якщо ціна на яйце 250 гривень, то можете подумати, скільки може коштувати одна штука дорослої птиці. Так, шукаємо водичку їмо, да? А для водички також не все так просто. Для водички я використовую ось такі баночки невеличкі. І вони п'ють з цих баночок, тому що коли ставиш їм поїлку, вони стають всі навколо поїлки і просто цю водичку розхлюпують і робиться потоп. А так ставиш їм ось таку баночку, і вони з цієї баночки п'ють водичку. Зразу вони не розуміють, що з неї треба пити, а потім вони підходять і п'ють. Знизу вона грязна, а всередині вона як після каченят. Треба перемивати, щоб тут було у них чистенько. Так що показую вам ось такі лайфхаки. З курчатами, ще раз повторюсь, набагато простіше. Але без мускусів нікуди. У курчаток наших також ситуація не дуже краща, як в каченяток. Курчатка вже досить таки немаленькі. Багатенько у нас їх тут. Але вони почувають себе гарно. Проблем в їхньому рості і їхньому розвитку немає ніяких. І також вони у нас сидять на цих одноразових пелюшках. Курчатка мехелинської зозулі.
Два ящики у них тут в одному, можна так сказати, для того, щоб їм було більше місця. Їдять вони також практично вже все. Їдять і гречану крупу, і суху, і варену, їдять яйце, їдять сир, п'ють воду. Ну і як можна побачити, ростуть вони не гірше курчат, які сидять чисто на комбікормі. Лапки у них міцні, грубенькі, курчатка самі великі, активні і здорові. Перестелили ми їм їхню квартиру, можна сказати, що тут ми в них поприбирали в їхній хаті. Вони трішечки злякалися, бо я їх з місця на місце попереганяв, але зараз вони освояться. Ось так вони їдять варене яєчко подрібнене. Вони не голодні, ніколи вони в такому стані не бувають, щоб бути їм прямо аж дуже голодними. Але їсти їдять. Зараз з'їдять яйце, насиплю їм крупу з кормом і поставлю їм водичку. Зараз покажу вам, який вітамінчик використовую періодично для того, щоб їм давати, тому що все-таки на вулиці зима, мороз, холодно. Тих вітамінів, які потрібно і які вони можуть отримати на вулиці, на сонечку, немає, тому вітамінчик потрібно для профілактики давати. Його можна давати і дорослій птиці, і для маленьких. Інтровіт А плюс Орал. Це вітамінчик, який йде розчинний у воді, 1 кубик на 1 літру води. Ось такий флакончик на 10 літрів води. Можна давати, як я вже сказав, і для дорослих, і для маленьких. Будуть пити наші каченятка, будуть пити наші курчатка. І можна дати для профілактики дорослим, які там несуть інкубаційне яйце, від яких збирається яйце для інкубації, також щоб воно було, це яйце придатне для інкубації, і птиця була здоровою.
Ось такі зайняття з нашими курчатками зимовими. І ось так ми їх вирощуємо. Тут у нас вже трішечки починається процес. Уже декілька яєць є проклюнутих, так що наступні відеоролики у нас вже будуть про те, як на світ з'являються курчата з інкубаційного яйця від Укрптахи. Якось вони не дуже масово, не дуже активно, але дивлюся, що вже проклюнуті є. Є і тут проклюнуті, є і тут проклюнуті, які вже починають піщати. Так що думаю, що скоро-скоро і вже у нас з'являться перші ціпки. Ну, а тут у нас закладені інкубаційні яйця, які ми з вами разом підписували, малювали тут на них смайлики і закладали до інкубатора. Цікаві такі яйця в крапинку. І багато там вже хто написав, що ці яйця несуть не кури. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Миру, добра, здоров'я, благополуччя, здійснення мрій, задумів, втілення їх в життя, задоволення від життя і всього найкращого. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей!